Якщо ви шукаєте охолоджувач, який би був ефективнішим за недорогі одновентиляторні рішення і при цьому доступнішим за двобаштові кулери та 240-мм RSO, тоді ID-COOLING FROZN A410 GDL з цінником близько 1700 гривень або $40 гарно підходить на цю роль. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. Тож сьогодні розглянемо недорогий кулер із чотирма тепловими трубками та одразу парою 120-мм пропелерів більш детально. Наскільки ефективний такий підхід? Але почнемо, звісно, з характеристик. Охолоджувач постачається у порівняно невеликій симпатичній коробці, яка демонструє його зовнішність та перераховує головні характеристики. А в комплект постачання увійшли всі необхідні для його встановлення елементи, а також термопаста та інструкція. Кулер ID-COOLING FROZN A410 GDL виконаний у чорному кольорі, а золотисті вкраплення додають йому певної елегантності. Зібраний охолоджувач важить 930 грам, а його розміри становлять 120 на 104 на 152 мм. Останній параметр допоможе пристрою вміститись в абсолютну більшість повнорозмірних корпусів. Також він вийшов на 38 мм вужчим і на 270 грам легшим, аніж протестований нами нещодавно двоголовий ID-COOLING FROZN A620 ARGB White. В основі кулера лежать 4 мідні трубки діаметром по 6 мм. На них нанизано понад 50 алюмінієвих пластин товщиною близько половини міліметра, тож в середньому маємо показник 13 пластин на дюйм. А самі трубки вигнуті таким чином, щоб більш рівномірно розподіляти тепло по радіатору. В свою чергу вирізи по боках призначені для кріплення скоб при фіксації вентиляторів. Задля краси верхня частина радіатора та кінці теплових трубок прикриті пластиковою декоративною кришкою із вказівкою виробника. А от підсвітки ні тут, ні на вентиляторах не передбачено. На відміну від більш дорогих пристроїв із мідною нікельованою основою, у цієї моделі трубки безпосередньо контактують із теплорозподілювальною кришкою процесора. Розміри контактної зони доволі скромні – 38 на 38 мм. Тож вона не буде повною мірою покривати продовгасті процесори від синіх. За замовчуванням термоінтерфейсу на основі немає, але в комплекті присутній шприц із термопастою ID-COOLING Frost X25. Вона має високий заявлений рівень теплопровідності 10,5 Вт на метр на кельвін. Та й тести в мережі також підтверджують її відмінну теплопередачу. В свою чергу активне охолодження покладене на пару 120-мм вентиляторів ID-COOLING AF-127 GDL із трохи ширшим 27-мм профілем, які відмінно доповнюють пристрій візуально. Кріпляться вони за допомогою чотирьох комплектних металевих скоб.
В їх основі лежать надійні гідродинамічні підшипники, а ззовні по кутах присутні м'які антивібраційні прокладки. При цьому пропелери мають невелике енергоспоживання до 3 Вт. Чотирьохконтактне їх підключення дозволяє регулювати швидкість обертання в широкому діапазоні від 500 до 2000 обертів за хвилину. Нагадуємо, в комплекті є перехідник, який допоможе під'єднати обидві вертушки до єдиного роз'єму на материнській платі. Сам кулер сумісний з цілою низкою платформ. Комплектна інструкція допоможе з інсталяцією навіть новачку, а ми поділимося власним досвідом встановлення охолоджувача на платформу AMD Socket AM5. Перший крок – це демонтаж кріплення на лицьовій стороні материнської плати, а от її підсилювальну пластину залишаємо на місці. Далі вкручуємо 4 стійки, на яких за допомогою фігурних гвинтів фіксується пара кронштейнів для платформ AMD. Після цього залишається нанести термопасту на процесор і зафіксувати радіатор парою підпружинених гвинтів. На цьому етапі найкраще під'єднати пропелери і закріпити їх на радіаторі таким чином, щоб повітряний потік був спрямований на тильну панель корпусу. Після цього встановлюємо оперативну пам'ять, а далі відеокарту. На відміну від двобаштових кулерів, завдяки більш компактним розмірам, цей кулер не перекриває слоти для оперативної пам'яті, тому поруч із ним помістяться модулі ОЗП будь-якої висоти. До речі, глянцеві і блискучі елементи вентилятора відбивають світло від планок пам'яті, тож при першому погляді здається, що і пропелер має підсвічування відповідного кольору. В цілому ж процес встановлення охолоджувача нескладний і інтуїтивно зрозумілий. Єдиний момент – через доволі жорсткі скоби кріплення вентиляторів процес їх демонтажу некомфортний для пальців. Для перевірки ефективності кулера ми використали ось таку систему. Під час тестування швидкість обертання корпусних вентиляторів була 1600 обертів за хвилину, а процесору через BIOS довелося дещо зменшити апетити. В таких умовах тестований кулер здатний охолодити 12-ядерний Ryzen 9 7900X навіть при невеликій швидкості обертання у 1000 обертів за хвилину. Щоправда, в тесті AIDA Stress FPU у такому режимі частота процесора була на 150 МГц нижчою, аніж при 2000 обертів за хвилину, а температура на 6 градусів вищою. Модель від Deepcool виявилася дещо ефективнішою. У тесті AIDA Stress FPU процесор був на 1-2 градуси холоднішим. При цьому даний охолоджувач і коштує трішки дорожче. А от найбільш продуктивним у нашому порівнянні цілком очікувано виявився кулер Be Quiet, бо це двобаштова модель із 7 тепловими трубками, цінник якої перевищує вартість двох інших кулерів разом узятих.
Що ж до шуму, то при 1000-1200 обертах за хвилину кулер буде тихим. При 1500 звук досягає середнього рівня, а при 1800 і вище шум від пари пропелерів уже знаходиться на межі комфортного рівня або перевищує його. Кулер ID-COOLING FROZN A410 GDL є золотою серединою між дорогими двобаштовими рішеннями і 240-мм RSO з одного боку та менш ефективними бюджетними одновентиляторними охолоджувачами з іншого. В його основі лежать 4 теплові трубки, які безпосередньо контактують із теплорозподілювальною кришкою процесора. А пара пропелерів із надійними FDB-підшипниками працює над швидким відведенням тепла від радіатора. Загалом таке поєднання є досить ефективним. До того ж, кулер дуже просто монтується на всі сучасні платформи і не перешкоджає встановленню модулів пам'яті будь-якої висоти. Втім, однією з найбільших переваг ID-COOLING FROZN A410 GDL є доступна вартість – близько 1700 гривень або $40, що робить його хорошим напарником для середньоцінових процесорів. Задля максимально гуманного цінника виробник вирішив не оснащувати охолоджувач ARGB підсвіткою. Проте його глянцеві та блискучі декоративні елементи відбивають світло від сусідніх комплектуючих, створюючи єдиний ансамбль. Тож він, завдяки своїй приємній і продуманій зовнішності, стане окрасою комп'ютера з прозорою боковою стінкою. Згодні, що оптимальний варіант, чи ви б обрали щось дорожче чи дешевше? Чекаємо на змістовні коментарі під оглядом, а також підтримку вподобайками і поширенням серед друзів. Дякуємо за перегляд, до нових відео і слава Україні!